Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях на YouTube-каналі «Історія життя» Марія Алейникова, яка розкаже про трансформаційні ігри, про фестивалі з трансформаційними іграми, а також про карму. Привіт! Давай познайомимо тепер і аудиторію мою з тобою, і розкажи, будь ласка, про себе, хто ти, чим ти займаєшся.
Привіт всім! Мене звати Марія Алейникова. По-перше, я мати, в мене є донька, вона підліток, це чарівні 13 років. Я думаю, це мій шлях, <laughs> який я зараз долаю. Ще я можу сказати, що я вегетаріанка вже десь 5 років. Я до цього прийшла поступово, але це було в моєму житті спочатку у вигляді постів. Я тримала пости, а потім я зрозуміла в якийсь час, що мені треба зовсім перейти на вегетаріанство. Я вже десь більше 10 років я не вживаю алкоголь. <laughs>
Оце да. <laughs> Я просто вперше бачу людину, яка, знаєш, і вегетаріанство, і алкоголь не вживаєш. Ну, тобто, взагалі, прям, мені здається, таких людей зараз дуже мало. Ну, от, щоб саме так слідкували за здоров'ям, тому що це впливає на зовнішній вигляд, на самопочуття і так далі.
Так. Таких людей дуже багато. Але коли починаєш спілкуватися, то ти знаходиш однодумців. І з алкоголем я не дружила ніколи, мене організм його просто не приймав.
Угу.
За цією професією я художник.
Угу.
Я працювала 7 років на граниті, я вибивала портрети на граниті, це моя була улюблена професія, але я змушена була піти, тому що це дуже впливало на організм, це гранітна пиль, вона осідала, в мене почались не зовсім здорові явища у легенях, і мені прийшлось покинути цю роботу, але я дуже любила.
Угу.
І мій шлях мене привів до трансформаційних ігор.
Угу.
А я думала, що я тільки прийшла до них, але я згадала, що 10 років тому я вже в них грала. Я була у психолога, була колективна така практика, і вона запропонувала пограти в гру. Це було «Колесо життя». Це моя перша гра.
Угу.
Вона вже багато років. І коли я зустрілась вже вдруге з трансформаційними іграми, я згадала свій досвід, який був більше 10 років тому.
Угу.
І я зрозуміла, що не я знайшла ігри, а ігри знайшли мене.
І саме ці ось ведичні ігри, мені дуже подобається все, що пов'язано з ведами, все, що пов'язано з цією культурою, і саме ведичні ігри мене <laughs> полонили моє серденько, і я зрозуміла, що ось цим я хочу займатися далі.
Це супер. Угу. А скажи, будь ласка, чим трансформаційні ігри відрізняються, наприклад, від психологічних чи духовних, ну, психолога чи духовних якихось практик? От тут є якась різниця, і якщо є, то в чому саме?
Ну, можу сказати, що у психолога я була, ну, один чи два рази.
Угу.
І я не можу так порівняти зі свого досвіду, але я знаю, що психологічні практики це конкретна школа, і психолог тебе веде, це ти не можеш один раз прийти, потім не ходити, ти вже побачиш результат. Це комплексне, можна назвати лікування, це комплексний підхід, це більш глибоке таке ставлення до проблеми людини, тобто туди людина не йде за якимось натхненням якийсь, або щось шукає в житті, не знає, як знайти, тобто до психолога йдуть вже з якимись проблемами.
Угу. Да. Угу. Да, я зрозуміла. Да, от я грала в трансформаційні ігри і повністю згодна, що туди я йшла або з якимсь таким запитом, ну, невеличким, щось, що це там не глобально треба працювати і так далі, або хоча б знайти шлях, наприклад, да, а вже потім йшла з цим запитом більш таким глобальним, уже йшла ну, до психолога на терапію, яка, да, триває як мінімум там, ну, 2-3 місяці, дивлячись, наскільки це запит і наскільки глибоко там щось мені треба пропрацьовувати.
Так. Так.
Чи твої ігри допомагають знайти якісь маленькі шляхи до вирішення проблем? Чи це взагалі от якраз, ну, деяким людям достатньо пограти один раз, і вони вже, так я це все знала, типу, чого я раніше це не зробила?
Так, є і такі випадки, але ті ігри, які я веду, вони можуть йти і глибше.
Угу.
Тобто приходять люди не тільки з матеріальними якимись запитами, там, я хочу піти вчитись, а я не знаю, куди піти вчитись, чи мені там потрібно це навчання взагалі.
Угу.
Але також приходять люди, у яких є питання, хто я у цьому світі, навіщо я живу, чому так все в цьому світі влаштовано, чи ворожий до мене світ, чи Я цього не бачу, а він добрий до мене.
Угу.
І люди приходять з більш глибокими філософськими питаннями.
Угу. Да. Тільки хотіла сказати, що це, мабуть, більш філософські такі питання, які мені просто дуже відгукуються. Ти сказала, хто я? Тому що зараз такий період, коли я вперше, мабуть, за 26 років задала собі питання, хто я все-таки. Ну от, хто я як жінка, яка там моє захоплення чи хобі. От знаєш, я зараз багато що аналізую в своєму житті і аналізую це, чи це моє, чи це хтось мені привив, типу, прив'язав, нав'язав, типу, от прям дуже в мене щас такі, знаєш, жорсткі фільтри ввімкнулися.
Угу.
Я ще хотіла, щоб ти розказала більше про ведичні ігри саме, да, або знання, як ти їх от впроваджуєш і що це взагалі таке, тому що я думаю, що не всі знають, про що йде мова.
Ну, по-перше, я можу сказати, що ведичні знання та ведична філософія – це є частина мого життя. Я не просто прийшла, провела гру та пішла жити там зовсім інше життя, ніж я розповідаю та показую на іграх.
Угу.
Це є частина мого життя. Також, як і вегетаріанство є частиною ведичних знань, і це все впливає на людину не тільки всередині, але ми це бачимо, цей вплив і зовні. По-перше, мої ігри – це проєкт міжнародний Vedic Games. Її заснувала жінка в Ізраїлі, її звуть Ямуна, Яна Гофман.
Угу.
І вона заснувала, коли їй дав благословення її духовний вчитель. І всі ігри, які вона реалізує, придумує, вони всі основані на ведичних знаннях. Перше, що я можу сказати, дуже багато людей думають, що ведичні знання – це якась релігія або віра.
Угу.
Ні, ведичне знання – це така інструкція, яка була написана багато тисяч років тому назад, як жити це життя. Вона охоплює багато сфер. Це математика, це астрономія, астрологія, мабуть, ти чула джотіш, це ведична астрологія, це здоров'я, ми знаємо як аюрведа, це філософія, філософський підхід до життя, це упанішади.
Угу. Угу.
Тобто ми можемо дуже-дуже довго перечисляти всі сфери, які охоплює ведичні знання.
Угу.
І вони допомагають людині зорієнтуватися, як їй жити в цьому світі, задовольняти всі свої хотілки, що вона хоче, і при цьому не нашкодити нікому.
Це насправді дуже важливо.
Я можу відкрити одну маленьку тайну. Це неможливо.
Це неможливо?
Це неможливо.
<laughs> От, блін.
Тому що цей світ – це світ карми.
Угу.
І карму ми в цьому житті, ми є добра карма і погана карма, це зовсім різні карми. Тобто, якщо ти наступила, наприклад, на хвостик кішці, ти за це відпрацюєш.
Угу.
Якщо ти перевела бабулю через дорогу, тобто то, що ти наступила на кішку, це не нейтралізує. Це ти напрацювала негативну карму і ти напрацювала позитивну карму.
Угу.
І також можна позитивну карму витрачати. Цей світ, він не може, ти не можеш жити в цьому світі і нікому не зашкодити.
Угу.
Тому що він саме так побудований, і всі живі істоти, вони в цьому світі всі вращаються в колесі карми. Це неможливо, це такий світ. І спочатку може здаватися, що він дуже несправедливий.
Угу.
Але цей світ, по законам карми, він дуже справедливий.
Чи можливо якось ну, все-таки бути в плюсі, в гарній в кармі, чи все одно в житті от, ну, буде цей дисбаланс, або баланс хоча б тримати? От, ну, на звичайній людині, наприклад, мені.
Так, ти можеш робити гарні справи, ти можеш займатися там людьми, які не мають житла, не мають що їсти, наприклад, тварини, які їм ніде жити.
Угу. Угу.
Але це все буде пов'язано з кармою.
Угу.
Це що стосовно цього матеріального світу. Але якщо ми подивимося більше, є ще духовний світ. І в духовному світі закони карми, вони не працюють.
Угу.
Там є своя валюта, і в мене є гра, якраз карма, яка і розповідає.
Угу.
І учасник в цій грі не просто він слухає інформацію, він є учасником цього процесу, і він по грі бачить, яка в нього карма, що можна зробити. І там є ще така маленький бонус, це головне, що ми повинні вийти в духовний світ. А що головне в духовному світі?
Угу.
Це теж відкривається по грі. <laughs>
Ну, ти можеш відслідковувати свої ж вчинки, да? Ти можеш це все там, ну, в копілочку збирати, але я от реально сьогодні перший раз почула, що ти не нейтралізуєш щось погане вчинок, чи там думку, да, там, чи слово до іншої людини, тим, що ти зробила щось добре, що це два різних, там, не знаю, горщечки, скажімо, і що коли там достигає вершини, да, негативні якісь мої вчинки, то я просто щось отримую в житті, якийсь негативний досвід, да, там щось таке.
Відпрацьовуєш його, так.
А те, що позитивне, то це якраз те, що я вже зробила достатньо там справ для того, щоб щось отримати в житті, про що там хотіла, як винагорода.
Тобі повернеться добре.
Ну, за те, що я робила. Оце прям, ну, дякую тобі. В мене, знаєш, є над чим подумати сьогоднішнім вечором. А що от люди знаходять важливого у грі? Ну, кожна гра — це про щось окреме, да? Там, що, про карму, ось ти сказала, наприклад.
Угу.
Які в тебе є, там, можливо, кейси чи історії, які от люди пограли, взяли з собою щось, і от життя їх змінилось, чи їх думки, мислення змінилось, ставлення до себе, до людей, до світу.
Угу. Ну, по-перше, можу сказати, що якщо ми там говоримо про якісь сльози, якийсь катарсис, то це тільки зовнішнє проявлення. Ми не знаємо людей і ми не знаємо їх подальший шлях.
Угу.
Це я можу сказати про себе, я багато грала в ці ігри, і деякі моменти до мене приходили через рік. І я згадувала, що тоді я грала, у мене був такий запит, і тільки через рік він почав діяти. Але що головне, щоб він почав діяти, ми повинні прикладати якісь зусилля.
Угу.
Тобто, якщо ми пограли, з'ясували щось і нічого не робимо, то нічого і не буде.
Я просто зараз згадала, як у мене метафорична карта була на ретриті психологічному. Я її витягла, і я розумію, що я нічого не бачу, нічого не розумію. Мені психолог каже, ну, дівчинка, яка проводила, і вона психолог, вона каже, ну тут же, ну дивись, тут це питання, оце.
Угу.
Вона питалась мене розкачати, але я кажу, ну, Ірочка, я нічого не бачу, типу, нічого.
Питання.
А потім, щоб ти розуміла, я чищу зуби вже ввечері, я така думаю, так от же оно. І я просто вночі вже пишу: Іра, я зрозуміла, до чого ця карта була і про що вона для мене.
Угу.
Це от про те, що, мабуть, коли ти йдеш грати в гру, не очікуй, що результат буде тут і зараз. Ну, що ти щось зрозумієш, усвідомиш і так далі.
Так. То в чому плюс трансформаційних ігор? Те, що ти можеш відкриватися там настільки, наскільки ти готовий. Тобто, якщо людина не готова побачити, вона не готова відкриватися, вона не може отримати дуже багато користі від гри.
Угу. Угу.
А по-друге, це сліпі зони. Тобто гра нам підсвічує як маленький ліхтарик ті зони, які ми не бачимо, але чи бачимо, але не сприймаємо їх серйозно, але чи зовсім не сприймаємо.
Угу.
І я ще приводжу такий приклад, що гра – це як дорожній знак. От ти вмієш керувати автомобілем, наприклад, ти йдеш по дорозі і думаєш, о, там Макдональдс, я піду в Макдональдс.
Угу. Угу.
Йдеш, ідеш і бачиш знак «Стоп». Тобто ти розумієш, що ти пішохід, тобі цей знак До лампочки.
Угу.
Але ти бачиш в цьому знаку знак для себе, що не йди туди, не їж цю їжу, до тебе буде погано. Ти такий: о, ні, стоп, я додому, розвертаєшся і йдеш.
Клас, я про це не задумувалась.
Так, якщо ти живеш більш осознаним життям, якщо ти чуєш, що тобі кажуть люди, знаки, все, що з тобою відбувається, ти це не просто, а, ну, совпало, а ти це помічаєш, то життя змінюється.
Угу. Угу. Це якраз оці знаки, які, ну, життя і так тобі, і так. Я впевнена, що в моєму житті теж були такі знаки, які, знаєш, мене повертали, повертали, але я тупо...
Угу.
Що? Ні, не слышу, не вижу.
Ну, всі такі.
Якщо життя повторює якісь ситуації, мабуть, треба ж задуматись, куди ти свернула не туди знову.
Чому так?
Да. Я чула і знаю, що в Україні проводяться або проводились фестивалі саме трансформаційних ігор.
Угу.
Я коли починала вивчати теж психологію, цікавилася ними. І от скажи, будь ласка, чи приймаєш ти участь у них, і якщо так, то в якій ролі, і як уже там, який період, наприклад?
Ну, я приймаю участь в фестивалях трансформаційних ігор, це десь 2 роки.
Угу.
А до цього я також приймала участь у фестивалях, це були йога-фестивалі. А зараз вже я на деяких фестивалях допомагаю з організацією саме простору для трансформаційних ігор.
Угу.
Буде «Країна мрій» Олега Скрипки, там буде зона «Країна містична», де буде практики, саундхілінг, також будуть трансформаційні ігри, і саме я займаюся цією зоною трансформаційних ігор.
Угу.
Так що приїжджайте в Київ 20 числа, там буде 3 дні просто чудового фестивалю. А ще також я допомагаю на організації фестивалю Ведалайф.
Угу.
Це найбільший фестиваль йоги. Він також проводиться вже, я не пам'ятаю скільки років в Києві, ну років 10 точно вже проводився.
Угу.
І що я можу казати, кожен фестиваль – це як живий організм.
Угу.
Кожен фестиваль, він не схожий на попередній або на <laughs> його сусіда. Тобто люди приходять на фестиваль, ті, які займаються саме як майстри, як організатори, ці люди, вони люблять віддавати. Тобто вони якийсь кайф ловлять від того, що вони допомагають людям, що вони щось приносять, що вони піклуються про тих людей, які приходять.
Угу.
Мені дуже подобається, що приходять люди пограти, і мені важливо, щоб їм було удобно сидіти, щоб у них була водичка, щоб їм було не жарко, щоб вони прийшли і саме в зоні трансформаційних ігор вони були, не як кажуть психологи, вам потрібно вийти з зони комфорту, щоб вони прийшли до зони комфорту, їм було тихо, спокійно, і вони могли пограти, відкритися для себе, не для інших людей, бо частіше ми не знаємо інших гравців, а відкритися саме для себе і отримати максимум задоволення та максимум пользи саме від гри.
Угу. Угу. Супер. А скажи, будь ласка, як часто проходять ось такі трансформаційні фестивалі? Ну, взагалі там, або я так зрозуміла, що ці фестивалі, вони не тільки трансформаційні ігри, в них є, правильно, ці зони, що ти кажеш.
Так.
А як часто вони проходять і чи тільки в Києві, чи є інші області України?
Ну, раніше було 18-17 рік це було у Харкові, але зараз це все в Києві, в Харкові нічого не проводять, тому ми їдемо туди.
Ну, да. Угу. А періодичність це там раз в раз на рік, да?
Раз на рік. А країна містична раз на рік іде, і Ведалайф, ну, інколи було два рази на рік, а так один раз, то, тому що це дуже масштабно, це дуже довго підготовка йде, це дуже виснажує.
Угу. Але так, масштабно і енергійно, да, типу. Угу.
Потім ти десь неділю ти просто лежиш, <laughs> бо в тебе немає енергії, ти щасливий, але в тебе немає ніякої енергії.
А ще хочу запитати у тебе про чи є у тебе зараз якась мрія, над якою ти працюєш, для якої ти працюєш, яку б ти от прям хотіла здійснити, ну, звичайно, якщо це не секрет для того, щоб, або хоча б натякни, в яку там, да, сферу ця мрія у тебе.
Угу.
Просто поділись думками.
Ну, перша мрія в мене, я хочу організувати, в мене є така гра, як подорож йога.
Угу.
Там ти, це медитуючий йог, який сидить в Гімалаях, медитує, і він подорожує по 14 планетарним системам.
Угу.
Тобто у ведичному знанні наша планета, вона десь посередині. Є ще вищі, там Сваргалока, Бхулока, і нижчі планетарні системи. І ти подорожуєш, ця гра, вона спрямована, ну, в тебе є ціль, і тобі потрібен план. І ти подорожуєш, і ти складаєш покроковий план, як дійти до цієї цілі.
Угу.
І є ця гра, вона в куполі.
Угу.
Тобто такий великий купол, десь 3-4 метри. І вся гра, вона транслюється на купол. І вона дуже складна, і мені дуже хочеться її провести, навчитись саме в куполі. Тому я можу провести її так, як звичайна гра, але мені дуже хочеться в куполі, з цими спецефектами, з цими картками, з цими іскрами, переходами, польотами.
Угу. Ну да.
Це все як 3D вокруг, навколо тебе.
Угу.
Це дуже круто.
І друга гра, ой, друга гра. І друга мрія — це я хочу зробити саме фестиваль Veda Life.
Угу.
Veda Life і Vedic Games. Щоб це не я приїхала до когось на фестиваль, а щоб це саме була Vedic Games фестиваль.
Угу.
І я дуже хочу це зробити в Харкові.
Супер. А що тобі для цього потрібно? Ну, я розумію, що це безпека, так, щоб це було безпечно, але в Харкові такого не може бути.
<laughs>
<laughs> Да. От, ну, можливо, тобі якась потрібна підтримка, допомога, чи, можливо, ну, от, хто тобі потрібен, чи що тобі потрібно для того, щоб ти зробила перший крок, якщо ти ще, наприклад, не робила?
Ну, перші кроки, ну так, по-перше, це безпека.
Угу.
Ми не можемо якось людей на небезпеку підводити їх під такі <laughs> ризики.
Ну, ризики, так, я розумію.
Так, і для цього потрібна команда людей, щоб вони змогли приїхати сюди, а нашу команду, ну, так от порозкидала по всьому світу.
Угу.
І це поки ще мрія.
Угу.
Але я грала гру з цією мрією, і мені гра показала, що це можна зробити.
Але всі мрії є, вони дві, да, такі, які ти зараз озвучила, то я тобі, по-перше, бажаю, щоб вони здійснилися якнайшвидше, і або не якнайшвидше, а якнайкраще для того, щоб, от, ти знаєш, зробила і сказала: блін, оце те, що я хотіла, оце саме те. Тобі дуже вдячна, і я впевнена, що багато хто подивиться це інтерв'ю наше і навіть просто після нашої розмови задумається про багато речей, які вони роблять в звичайному житті. Навіть те, що купити корм для кошеняти, яке в тебе живе біля будинку, так, це мінімальне, що кожен з нас може зробити.
Так. Дякую тобі велике за такі добрі слова.
Можна <laughs> обняти?
Я тебе буду чекати.
Да.
Мені було дуже приємно з тобою познайомитися. Ти дуже світла, така радісна людина, дуже енергійна.
Дякую.
І я тобі бажаю натхнення, і в тебе все вийде.
Спасибо.